Radio UA Chicago.
Всім привіт, мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас завітала Анастасія Новицька, це представник автодилерської DART Motors. Анастасія, привіт!
Привіт.
Як справи?
Все добре?
Як ваша друга точка DART Motors росте, розвивається, ваше дитя таке, маю на увазі бізнесове?
Дитя вже зовсім не дитя, це вже такий повноцінний <laughs> великий автосалон, так.
Вже ні?
Все йде по плану, розвиваємося, так, вже багато автомобілів маємо там, всі механіки вже при роботі, так що якщо потрібен будь-який ремонт, звертайтесь. Нагадую, в нас 50% знижка до кінця місяця на заміну мастила, і не тільки на роботу, але і на запчастини. І так само при купівлі авто в DART Motors до кінця місяця всі клієнти отримують одну безкоштовну заміну масла в нашому автосервісі.
Угу. Ну, це насправді дуже круто. Потрібно якось попередньо записуватися, чи можна на ходу приїхати і зловити appointment?
Бажано записатись, щоб ви не чекали, але якщо ви просто приїдете, можливо, це займе трошки довше часу.
Угу, зрозумів. Тобто все, у вас є вже дві точки автодилерські. Я так, наскільки знаю, вони недалеко не від одної.
Так, одна миля. Одна миля, обидві в Макхенрі.
А, клас. Але це дає вам можливість виставити, ну, і на показ, скажімо так, більшу кількість автомобілів. Що це дає? Можливість якось розвиватися, чи, можливо, сервіс мати в другій точці?
Так, ну дивіться, в нас на одній локації близько 120-140 автомобілів поміщається. І так само на другій локації, точно така сама територія, ще плюс 120-140 авто. Ну і друге приміщення – це 10 тисяч square feet. Тобто, ну, це величезне приміщення, де в нас вийшло 11 ліфтів. Зараз, коли ми завершимо третій блок, буде 11 ліфтів, так.
Ого.
А в першому в нас detailing студія, і в нас зараз скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять детейлерів є на першій локації.
Тобто нормально у вас місце є, щоб і машину подивитися, і все поремонтувати. Давайте ще раз в двох словах нагадайте, які послуги надаєте. Тобто не тільки продаж автомобілів, а я так розумію, можна...
Викуп автомобілів, обмін автомобілів.
Ага.
На місці ми оформляємо кредити. Ми маємо партнерів страхових агентів. Тобто, приїхавши до нас, вам не потрібно більше нікуди їхати. Ви маєте кредит на той автомобіль, якщо він вам потрібен, або якщо це була готівка, ми зразу повністю робимо все оформлення і допомагаємо вам, якщо потрібно, і страхуванням. А, до речі, на рахунок переоформлення авто, цікава річ, часто люди не знають або питаються, як це працює. Так? От, наприклад, ви мали вже автомобіль в Штатах, це не перше ваше авто. Тут є можливість зробити трансфер вашого номерного знаку, тобто зі старого автомобіля перенести на новий. Вартість такої послуги $25. Це те, що бере Secretary of State за це.
Але чому у більшості випадків ми все рівно людям видаємо новий номерний знак? Тому що, якщо пам'ятаєш, на всіх номерах є наклейка.
Угу.
І вона дійсна рік. Вартість цієї наклейки 151 долар. Вартість нового номерного знака теж 151 долар. Тому, якщо наклейка була придбана там на протязі там, місяць, два, три, і це номер, який ви хочете зберегти, зазвичай люди відплатять 25 доларів. Але якщо вам зараз треба буде знову оновлювати цей стікер, то нема сенсу. Люди купують новий номерний знак.
Тобто легше зберегти, легше купити новий знак і так дешевше.
Дешевше. Так.
Але якщо для когось номерний знак, не знаю, щось символізує або ще щось, якась.
Щасливі цифри має, так.
Так.
Так, ми можемо зробити трансфер на місці.
Ну.
Ну і в нас, до речі, в нас на місці є і Ілліной, і Вісконсин. Ми видаємо постійні номерні знаки. На всі інші штати ми видаємо тимчасові, і вже у своєму штаті людина отримує номерний знак. Але на Ілліной і Вісконсин ми можемо трошки там подивитися і підібрати вам ваше щасливе число, якщо потрібно. Та, бо в нас вибір номерних знаків на локації є великий.
Тобто людина, яка любить і вірить в нумерологію, може щось там собі вирахувати, десь там якісь циферки, матриці, чи як воно називається, і підібрати той номер, який є.
Так.
У вас є широкий спектр цих номерів.
Так. У нас близько 100 номерів завжди є на локації.
Ага, а якісь слова написати, то нема можливості.
В Іллінойсі, в штаті Іллінойс є можливість, ви можете зробити імені, але це тільки у Secretary of State, тобто це або в офісі Secretary of State, або на їх веб-сайті ILSOS, якщо я не помиляюсь, це їхній веб-сайт. І там, окрім того, що ви можете обрати імені, ви можете вибрати дизайн, тобто це не обов'язково має бути стиль такий, як у всіх там є. Дуже багато хто використовує, є такі чорні, гарні з білими цифрами. Це є від команди White Sox, та, це їхній цей, але всі використовують, бо вони гарно виглядають.
Угу.
Але окрім того, там є дуже багато різних, вони є платні, на різні є різна ціна, і ви платите не один раз, а ви платите за них щорічно.
Ага.
Додатково, окрім стикера, окрім наклейки, так, ви доплачуєте ще за ці номерні знаки.
Як податок?
Там невеликі суми, я колись дивилась, мені здається, там було від 70 до 200 доларів в рік, щось таке. І якщо вони іменні, то ще плюс трошки. Тобто, ну, платите не величезні кошти, але оплачуєте.
Але вони повністю законні. Тобто абсолютно.
Так, це повністю законні, так. Ну, ви маєте їх зробити через Secretary of State, звичайно, не замовити на eBay, <laughs> не замовити, та, на Амазоні чи eBay, як на візочки вішають, та, з іменем, так.
А не самому.
Але так, це все легально.
Ага, круто. А ще ви кажете, що можна і страхівку оформити, і, відповідно, ну, кредити отримати на автомобілі. А через які банки? Чи є якісь конкретні банки, з якими ви співпрацюєте, чи людина може, звернувшись до вас, скаже: я там люблю такий-то банк, і чи мені потрібно йти, чи можна через вас, ви зв'язуєтесь? Як відбувається ця процедура кредитування?
Ну, дивіться, варіантів є декілька. Деякі люди, якщо вони... В нас близько 30 Не знаю, 5-40 вже банків та кредитних спілок є в нашій системі, з якими в нас підписані контракти, договори, і ми можемо оформляти кредит прямо на місці через них. Так? Деякі, наприклад, от Self-Reliance, ми наразі працюємо над тим питанням, щоб в нас була спільна система, і ми могли віддавати автомобіль, і клієнту не потрібно було їздити. Та? Бо наразі, якщо людина любить якийсь там банк або якусь кредитну спілку, та, от, наприклад, давайте візьмемо Самопоміч, бо DART Motors і Самопоміч ми є партнерами. Якщо ви купуєте автомобіль в нас, а берете кредит в Self-Reliance Самопоміч, ви отримуєте знижку по відсотковій ставці. І зараз вам потрібно йти в Self-Reliance, отримати, як би то називається, pre-approval, так, потім прийти до нас, отримати документи на автомобіль, повернутися в Self-Reliance і взяти чек. І так, в принципі, працює з багатьма банками, яких в нас немає в системі. Можу сказати так, що якщо у вас немає улюбленого банку, та, і ви просто вам потрібен кредит, ми завжди знайдемо для клієнта, підберемо самий, ну, якби, найкращий варіант, самим низьким відсотком і з найнижчими fee, бо деякі банки ставлять ще fee, тобто це стала така ставка, скільки вони хочуть за те, щоб дати вам кредит. Так, таке є.
Угу.
І вони додають це в кредит. Тобто, ну, вибір великий. З найбільших наших таких досягнень DART Motors як україномовного дилера, та, в принципі, невеличкого, який знаходиться в селах Макхенрі, ми є партнером із банком Capital One. Зазвичай Capital One бере дилерів тільки дуже великих, які продають нові автомобілі. Там дуже складна кваліфікація, там дуже тяжко потрапити і бути у їх списку, і бути у рекомендаціях. DART Motors є у рекомендаціях в них на сайті, і ми є з ними партнерами. Розкажу, чому це краще, ніж та якісь там інші банки. Capital One надає нам можливість перевірити вашу кредитну історію і видати вам кредит, не ставлячи inquiry, тобто не перевіряючи вашу кредитну історію. Знаєш, як от завжди ти ходиш, так, без запиту.
Ага, не робити запит.
Capital One – єдиний банк, який мені відомий, який може це зробити.
Добре, а як банк знає, чи можна вам довіряти, чи не можна?
А є таке, називається soft pull, а є hard inquiry. І от вони роблять той soft pull.
М'якенький, м'якенький.
М'якенький, так, що він не відображається. Тобто вони бачать всю інформацію, але вона не відображається на вашій кредитній історії. І тільки у випадку, якщо ви придбали автомобіль з Capital One, у вас з'являється на кредитній історії, на репорті автомобіль, що ви придбали автомобіль з Capital One. Тому, ну, це дуже класно. Хто закваліфікуватися там не так складно, наскільки мені відомо, хоча б дві кредитні лінії, тобто дві кредитки, або там одна кредитка і там телефон в кредит, будь-яких два кредити на вашій історії, і принаймні рік часу, тобто у вас має бути average, середня credit history, більше ніж 12 місяців. Все, такі люди вже можуть кваліфікуватися на Capital One. І цей банк дуже великий, і якщо ви отримаєте кредит такого рівня установі, Для вас відкриваються двері, тому що там вам буде легше потім отримати і personal loan, і кредитну карту, і бізнес-кредитну карту, якщо у вас є бізнес. Так само вони дають mortgage, так, кредити на житло. Тобто, отримуючи кредит в такому банку, ви будуєте не тільки кредитну історію для всіх, але ви ще будуєте, як то кажуть, relationship з банком. Тобто ви будуєте ваші відносини особисті із банком.
О, то взявши автомобіль у вас в автодилерській, можна ще покращити свою кредитну історію і на інші. Як вам вдалося отаку організувати співпрацю із Capital One? Що ви, як ви? Не знаю, <laughs> автомобіль комусь подарували?
<laughs> Ні, це, в принципі, завдяки нашим клієнтам, так, завдяки нашій команді. Там є кваліфікація, яку кількість автомобілів, як має виглядати твоє parking lot, які автомобілі ти продаєш, є кваліфікація по роках, по милях, відсоткові, там, ну, там дуже багато кваліфікацій, як має офіс виглядати. Тому кажу, для невеличкого, ну, в масштабах Сполучених Штатів, де в дилера там на CarMax може стояти 1500 автомобілів, і в них таких локацій там 30 в кожному, якби от Midwest в кожному регіоні.
Угу. Ну, це ви через 1,5 роки.
Так, <laughs> можливо.
<laughs>
Так, тобто для них це окей бути там, це очікувано. А для невеликого дилера це досягнення.
Ну, насправді це дуже круто. Це круто, що люди, які до вас приходять, мають можливість отримати кредит в такому банку і дійсно підняти свою кредитну історію. І наскільки я знаю, що можливість отримати навіть той кредит у вас можна навіть без social, навіть на український паспорт.
Так, без Social Security, без кредитної історії, без посвідчення американського водія. В нас є програми для абсолютно всіх клієнтів. Так, звичайно, всі питаються, а в чому ж сенс?
Так, я теж хотів якраз запитати, вам не страшно давати кредит людині <laughs> без social?
А в чому, як це? Страшно. <laughs> Ну, дивіться, людина, яка має вибудовану кредитну історію, та якщо ми говоримо про когось, хто тут знаходиться там 5-10 років, гарна історія, все класно. Така людина може отримати кредит там і під 3, і під 4, і навіть якщо там свіжий автомобіль, і там і під 1, під 2%, і під 0 дають нові дилери.
Серйозно?
Так, і можна взяти автомобіль із нульовим першим внеском, так, тобто є такі програми. Але чим менше ти кваліфікуєшся за ось цими параметрами, тим більше збільшується ваш відсоток, тим більше збільшується ваш перший внесок. На тому і банк заробляє, що ви маєте надати, якщо, наприклад, у вас немає ні Social Security, ні кредитної історії, ні посвідчення водія, нічого у вас немає, то банк не може надати вам кредит там з 5% першого внеску і 5% річних. Ясно, що ваша ставка буде там 15-18, і що перший внесок буде там в районі 20-30%, і у вас буде ліміт по автомобілю. Вам ніхто не профінансує Бентлі як перше авто. Тобто це вартість авто там 10-15 тисяч, наприклад, та, з якого ви можете почати.
Угу. Шкода.
Якщо ви його виплатите, у вас ситуація не зміниться, наступний автомобіль, вже сума збільшиться, на яку ви можете отримати кредит. Але На рахунок відсотків, ми, як завжди казали, та зараз U4U нові не приїздять, але коли вони були тут, ну, як новоприбулі, ми завжди казали, що не переживайте, завжди можна зробити рефінансування.
Угу.
От ми, до речі, можемо ще про рефінансування сказати, що це можна звернутися до нас, якщо ви були нашим клієнтом і ми кредит робили вам. Або якщо ви не були клієнтом, а вам теж цікаво, ви можете самі звернутися, наприклад, у Self-Reliance. Так? Вони мають дуже гарні умови. Як це працює? Ви, наприклад, маєте кредит в банку A, наприклад, назвемо його. Та? Ви приходите в Самопоміч і кажете: "Я би хотів перефінансувати авто". На основі чого вони роблять? На основі того, що у вас з'явився там Social Security, що у вас там з'явилося американське посвідчення водія, тобто ваш пакет документів став більший, ніж коли ви отримували кредит в банку А, наприклад, так? Друге, ви зробили там 6-12 вчасних оплат за свій автомобіль. І тоді ви прийшли робити перефінансування, і тепер вже Самопоміч може, ну, якби вони бачать цю історію, і вони вам видають кредит під новий там понижений кращий відсоток і закривають ваш кредит в банку А. І все, ви тепер першого кредиту не маєте. На кредитній історії він висвічується як виплачений кредит, що, до речі, є дуже хорошим для збудування кредитної історії, і вже висвічується, ніби вас, воно рахується до кількості ваших акаунтів. Тобто, якщо у вас всього там дві кредитки і був кредит в банку А, а зараз ви взяли в Самопоміч, вже буде писати, що у вас є чотири кредитні лінії, три з яких активні і одна неактивна. Тобто це додає вам плюс-плюс. Ну і ви знизите відсоток по відсоткову ставку на той автомобіль і зекономите грошей.
Насправді дуже круто звучить, і я так розумію, можна поцікавитися. Тобто ті люди, які у вас купували автомобілі, можуть просто до вас подзвонити, поцікавитися, сказавши свої дані, чи вони попадають, скажімо, під те рефінансування, чи їм це вигідно і так далі, і тому подібне.
Так, все вірно, все вірно, все вірно.
Тобто, а не може бути такого, що зробили перефінансування, а прийшлось платити більше. Тобто,
Ну, це ж ви коли приходите, наприклад, в Самопоміч, у вас кредит під 18, а Самопоміч каже: "Ми можемо вам зробити під 8". І ви тоді кажете: "Окей, давайте робимо". Але якщо ви приходите, а Самопоміч каже, наприклад, а ми не можемо вам зробити, бо у вас 200 тисяч на авто ви не їздили. А ми не беремо такі авто, наприклад.
угу.
Та, є кваліфікація, за якою ви маєте пройти, і автомобіль має пройти. Тому так. Можете зателефонувати нам, ми проконсультуємо, бо в нас є, ну, декілька установ, які це можуть зробити. Кажу, хто не робив, всім Самопоміч, <laughs> вони допоможуть. Ось тут на Камберленді якраз є локація біля нас.
Це круто, ну у нас якраз останні декілька хвилин. Ще перед ефіром, от ми з вами спілкувалися, ви казали, що у вас є ще одна послуга, якщо хтось хоче комусь зробити якийсь подарунок, хоче викликати емоції, то ви там можете якось прикрасити автомобіль, чи як ви казали.
А, та, в нас є бант, бантіще, як його назвати, та?
Так. А ну, розкажіть.
Це такий великий червоний бант, який ми ставимо на автомобілі. Якщо ви бачили нашу інстаграм-сторінку, ми завжди фотографуємо клієнтів щасливих, які придбали авто.
Так.
Ось цей бант ми можемо надати вам, як би то сказати, в оренду. Та? Ми безкоштовно надаємо, ви залишаєте $100 депозит, бо вартість того банту <laughs> насправді він дуже дорогий.
Угу.
Так, і ви берете на 24 години, і якщо, наприклад, ви робите подарунок комусь, просто от як показують, знаєш, ті відео, що виїжджає машина з бантом, от і все.
Ага. Тобто і це подарунок може бути комусь, скажімо, там чоловік дружині купує автомобіль.
Ну, частіше всього це таки стається, так.
Добре, а от у мене чисто таке організаційне питання. А як чоловік може купити дружині автомобіль? Як на неї можна автомобіль оформити без її відома? Чи він на себе оформляє?
Інших варіантів, так.
<laughs> Чи він на себе оформляє і такий, це тобі.
Чи є такі чоловіки, хто на себе оформляє? Бувають такі, та.
А як? Ну, то можна так якось от купити комусь автомобіль без відома тієї людини?
Ні, ти купуєш його на себе.
Ага. А потім
Ти його купуєш на себе і даруєш, ну і все.
ви такий, я подарю тобі щось собі. <laughs> Да? Тобто твій автомобіль мій, але потішся, так що все буде добре. Тому можна до вас звертатися, я так розумію, ви підбираєте кредити, ви підбираєте автомобілі, і відповідно можна, широкий спектр, можна до вас приїхати, подивитися ті автомобілі, які є. Скільки ви казали, є виставлених автомобілів у вас?
Близько 100. Близько 100 в нас в наявності завжди, і ми от стараємося збільшити ту цифру, але в нас люди скуповують автомобілі швидше, ніж ми встигаємо докупити, підготувати, тому ми активно працюємо зараз над тим питанням, щоб збільшити. Та, в нас дві парковки, які вміщають до 250 авто.
І можна робити тест-драйв.
Так, звичайно, можете брати на тест-драйв, можете брати в будь-який ліцензований автосервіс і робити інспекцію. Ми надаємо всі автомобілі. Все як завжди, в нас нічого не мінялося. І гарантія 3 місяці або 3000 миль на двигун, на трансмісію і на ходову вісь.
Супер.
Та? Правильно?
Та напевно, я...
Powertrain. Я от не знаю, як воно перекладається.
<laughs> Тому я дякую вам, дякую, що ви до нас завітали. Тому, друзі, це була Анастасія Новицька, це є представник автодилерської DART Motors. Дякую вам ще раз.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.